Добрий день, дівчатка! Сьогодні ми знову з вами повертаємося до знань, тих знань, які може дати тільки користування книжкою. Тільки книжка може вас і заохотити, і повідати вам таке, що не дасть вам жодне інше джерело інформації. І ми з вами говоримо про щоденник Півонія Люба, який на 495 сторінках вам розказує все від А до Я про півонію рослину. А це види, це історія, це все півонієзнавство, представлене старовинними країнами, які були попереду всього світу, тобто це Франція, Англія, Старий світ і Новий світ, який перенісся в Сполучені Штати Америки, і квітникарі, в основному бувші емігранти, як і всі люди, хто заселив Америку, прославили німці, англійці, всі <laughs> квітникарі, дуже мало етнічного такого походження, знаєте, важко говорити про етнічне походження в Америці, але ж воно, певне, є у квітникарстві теж, ми просто про нього не знаємо. Ось. І тут на цій сторінці, на цій книжці все можна побачити, відкривши в щоденнику будь-яку сторінку. Для прикладу, так, сьогодні у нас з вами 20 квітня, ось квітень, так, квітень, 20 квітня, квітень, 19. Так, ось у нас ми можемо прочитати, що треба робити у ці дні. Ми тут прочитаємо, що тут експеримент іде з висадження проростків у холодну землю, практика, небажане та заборонене сусідство для півонії, це на вчорашній день, а ось 20 число, це коралова головоломка. І тут у кораловій головоломці ви зразу побачите, як відрізняти всі коралові сорти, для прикладу. І потім зразу те, що може вас здивувати в городі, а це стебла тріщать по швах. Так, стебла тріщать по швах, і проблема, чому так стається, і ми її з вами вирішуємо. І ось і на вже 21 число пішов бактеріальний рак, хвороба, і можна бачити і дивитись, як це виглядає. Ось так, дівчатка. А тут дуже цікаво, 22 квітня ми з вами побачимо І прочитаємо про Інну Тиран, нашу відому оригінаторку півонії, яка працювала в ботсаду Миколи Гришка. Так, і вона працювала і з Горобцем, з Василем Федоровичем, і з Катериною Харченко, Катериною Дмитрівною, вибачаюсь, Харченко, так? Ну і багацько чого. Тобто після історії, після всього півонієзнавства йде щоденник півонієлюба, де кожного дня нам з вами ясно, а що ж такого робити. І так буде з липня, коли починається новий півонієвий рік, по червень. Ось, дівчатка, запрошую всіх до знань. Це така книжка унікальна, енциклопедичного характеру. Тому я вас запрошую всіх і запрошую її купляти. Ціна накладу 3200, альбомний формат, це велика книжка, ось така книжка, важкенька. Прошу.